Радий вітати вас на каналі APRO. Сьогодні у нас на огляді акумуляторна викрутка APRO SD-1. Ця викрутка постачається у пластиковому кейсі. Всередині кейсу ви знайдете саму викрутку, блок живлення з кабелем для заряджання, а також набор біт для виконання будь-яких завдань. По основним характеристикам: номінальна напруга 3,6 вольти, кількість обертів 300 на хвилину, максимальний крутний момент 6 Нм і ємність акумуляторної батареї 1500 мАч. Тепер давайте детальніше розглянемо конструкцію викрутки. Вона має два режими роботи від кнопки та від натиску. У центральному положенні її можна використовувати як звичайну викрутку у ручному режимі. Також, як ви могли помітити, дана викрутка має світлодіодну підсвітку робочої зони. Доволі яскраво, до речі. Біля перемикача напрямку обертання є індикатор заряду. На задній поверхні є регулятор крутного моменту, що має 6 положень, та порт USB Type-C, що закривається кришкою та запобігає засміченню роз'єму. Рукоятка даної викрутки обгумована, що дозволяє надійно її тримати у руці. Бітотримач 1/4 дюйма під звичайні шестигранні біти. Також у ньому встановлено надійний магніт. У комплекті з викруткою йде набір біт з 32 штук та подовжувачем. Невеличке нагадування: перед першим використанням необхідно повністю зарядити викрутку, бо з заводу вона постачається частково заряджена. Це стосується всього акумуляторного електроінструменту, тож звертайте на це увагу. А зараз проведемо класичний тест сходинки і перевіримо ступінь регулювання крутного моменту. Перше положення – саморіз 50 мм. Підведемо підсумки. Між першим та другим режимом різниця невелика, але вона все ж таки є. Далі різниця стає вже досить помітною, і на п'ятому-шостому режимі викрутка з легкістю вкрутила саморізи у дерево. Зараз перевіримо роботу викрутки у реальних умовах. Це інструмент з нашого сервісного центру, спробуємо його розібрати. Вуаля. А тепер проведемо тест на витривалість. Перевіримо, скільки ми зможемо вкрутити саморізів 25 довжини у цей брус, та за скільки годин розрядиться акумулятор з повної зарядки.
Ми вже закрутили 50 саморізів. Індикатор на викрутці вказує 3 поділки з 3. І температура 25,5 градусів. Зараз спробуємо в ручному режимі викрутити ці саморізи. Ми викрутили 13 саморізів, відмінно працює в ручному режимі, але не для цього ви її купували, тому скористаємось режимом з акумулятором. Ми викрутили першу партію саморізів, використання викрутки в автоматичному режимі значно цікавіше. А ми переходимо до вкручування нової партії саморізів. Наступні 50 штук. Вкрутили ще одну партію з 50 саморізів, індикатор акумулятора все ще на трьох поділках. Температура викрутки в нас 29,3 градуси. Тепер викручуємо ці саморізи. Починаємо вкручувати нову партію з 50 саморізів. Поїхали! Третю партію саморізів вкручено. Індикація стану акумулятора вже дві поділки з трьох. І температура викрутки 32,5 градуси. Переходимо до викручування. А ми починаємо вкручувати ще одну партію саморізів. Поїхали! Вже вкручено 200 саморізів, індикатор заряду на одній поділці і температура викрутки 32,4 градуси.
Давай. 159! <laughs> То що ж, у нас викрутка повністю розрядилась. Як бачимо, акумулятор сів. Повністю зарядженого акумулятора вистачило на годину роботи. Ми змогли закрутити 200 саморізів та викрутити 161. Вважаємо це гарним результатом. Використовуйте лише якісний інструмент. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі!